Майже дев'яносто сертифікованих операторів випустила школа пілотів дронів у Тернополі. Вона діє вже півроку. Організували безкоштовне навчання для всіх бажаючих волонтери благодійного фонду «Покрова».
Їхня успішність – це наша нагорода. Кожен з них повністю віддається навчанню, кожен з них мотивований. І по кожному з них ми бачимо результат, оскільки вони здають іспити, отримують сертифікати. Ми бачимо, що цим будемо займатися, на це є запит і це надзвичайно актуально.
Роль школи дронів, вона є неоціненною в даному випадку. Таких школ, шкіл зараз потрібно дуже багато і дуже багато вчити якраз таких високомотивованих людей.
Під час курсу навчають правильно тримати F P V-дрони у повітрі, долати ними маршрути з перешкодами та здійснювати посадку у визначеній точці. Триває навчання один місяць.
За цей час ми навчаємо основ F P V, з чого складаються, як управляються, як працювати з дронами, як працювати з симуляторами. І, відповідно, польоти на симуляторах і польоти на маленьких дрончиках, які дозволяють в будь-якому приміщенні проводити навчання.
Через великий запит у навчанні від цивільних, школа пілотів дронів активно розвивається та вдосконалюється. Цей проєкт підтримують партнери фонду «Покрова». Зокрема, під час одного з наборів учасників партнером проєкту став Тернопільський фаховий коледж.
З одного боку, благодійний фонд робить дуже корисну справу, з іншого боку, ми також залучаємо до цього процесу і наших викладачів, які теж проходять підготовку і, відповідно, отримують сертифікати.
Зараз триває п'ятий набір учасників у школу пілотів дронів. Заняття проводять на різних локаціях з дотриманням усіх правил безпеки.
Реєстрація на школу пілотів дронів відкрита постійно. Зареєструватися можна на сайті благодійного фонду «Покрова» або на нашій сторінці у Facebook. Запрошуємо всіх бажаючих віком від вісімнадцяти років.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.